Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, на ремонт приїхала така от техніка KALTMAN. В принципі, техніка непогана, формовка також в неї непогана. Єдиний нюанс е, це праймерна система. Тобто на, на любій техніці, де є праймерна система, там виходять з ладу шлангуліки, і щоб їх поміняти, потрібно або е, вправність пальчиків двох, двох або трьох, або отак от, отак от, або отак от. Е, ну, або від'єднувати вже повністю бензобак від картеру. І тоді у вас все вийде. Е, а, а так, е, по цій техніці, грубо кажучи, що буде з технікою, якщо порізати газоблок чи піноблок. Ну, от вона стояла довго-довго після ремонтних, як то кажуть, чи будівельних робіт. Отака от штука на ній є. Така от, <clears throat> така от різна, різна штучка. І немає отієї бажаної компресії. Фільтр повітряний розірваний. От він трішечки порваний. От, якщо бачите. І через патрубок натягло туди прямо током через карбюратор, прямо безпосередньо в циліндропоршневу. О, свічка відкручена. Свічка відкручена. Отак от навіть по свічці можна сказати, що там вже щось не те. Циліндр поршнева урепана в хламидник. Не то що урепана в хламидник, а повністю, повністю урепана. Наглухо, як то кажуть. Зараз швиденько розберу. Паливний фільтр відвалився, мабуть. Або шлангуліки повідвалювалися. Ух ти, йо-моє. Кришечку піднімаємо. І що я хочу показати. Павучки там трішки завелися. Павучки завелися через те, що <clears throat> довго техніка стояла без діла. Тобто її урепати урепали, ну і так лишили. Звісно, що вона припала пилякою. Я, я тут не обсираю клієнта зовсім, я просто кажу, що, що і як. Що побачив, так це оце от.
Це відповідь на, на питання, як ото запитують, я технікою, техніка у мене справна, там, ета, там лиш, лише там трішечки об, обслужити, там, запустити, підрегулювати карбюратор. Вона у мене стояла два роки, там, я нею не користувався, але перед тим, як лишити її, то вона у мене працювала, все було добре. Відповідь от, що регулювання карбюратора і всього іншого. От, бачите, що стається, коли техніка просто простоює. От, воно все порепалось, потріскалось, імпульсна, імпульсна он в тріщинах, основна в тріщинах. Тобто ніякого обслуговування не може бути, якщо, якщо техніка простоювала дуже-дуже довго. Шланги оці от також потрібно буде міняти паливні. Тобто і основну паливну, і ті, що йдуть на праймер, тому що, тому що вона дуже довго стояла. І е, це до обслуговування не відноситься, тому що ви не можете просто там взяти техніку е, без, без жодного інструмента, там хоп-хоп, там від, відкрутили там пробочку, там налили паливо, там дьорнули і все вона працює. Обслуговування до цієї техніки, ну, воно не має ніякого відношення. Із обслуговування це робить сам клієнт, тобто продуває повітряний фільтр і там по регламенту там раз в рік або е, там в залежності від мотогодин, точно не скажу скільки, потрібно міняти безпосередньо сам паливний фільтр. І все. Оце є єдине обслуговування. Ну, блін, компресором там продуть, там, ну, все. А, а все інше то вже являється ремонт. Тобто заміна імпульсної шланги, це вже ремонт. При, при виходу з ладу імпульсної шланги, якщо вона у вас тріснута, і там уже дірка, от, наприклад, от вона тріснута, але тут я дірки якби наскрізної не бачу, але можливо вона є. То техніка у вас буде запускатись, може запускатись ідеально, е, газувати навіть ідеально, але до, тільки до бревна вона буде давитися і ніяке регулювання не врятує. Піднімаю циліндропоршневу групу, бо щось дуже-дуже багацько тринжу.
На силу повідкручував. <clears throat> Лише насадкою Т двадцять сім, якщо... Ого, приклеїлося. Якщо ви не можете відкрутити, то набивається насадка Т двадцять сім і тоді лише можна відкрутити. Є у мене ще одна Т двадцять сім штілівська, але її дуже-дуже, як то кажуть, вона дорогуща, то її краще використовувати лише для штиля, та там, де зусилля, зусилля йдуть трішечки не такі, як тут. Так. Циліндропоршнева. Ну, теплові прихватки. Там збоку є. Що бачите, тут на випуску є нижче випускного вікна і вище випускного вікна. Ну і там також є ті теплові прихватки. Ну, так от. Зараз. Так от виглядає безпосередньо сам поршень. От як його сплавило. Сплавило, приплавило поршня до кілець чи кільця до поршня. Ден-ден-ден-ден. Так, що тут? Що тут? Треба відмити картерину. Оце все. Повідмивати, поміняти циліндропоршневу групу, поміняти всі шлангуліки. Оці всі. Це все, що тріснуте, це все воно міняється. Міняється, щоб там без ніяких, то краще. От. Раз, два, вдягли, зразу зашилили і все. Тому що якщо забудете пришилити гільзу, е, навіть отак от. От, і патрубок, патрубок все також скінчився.
Патрубок скінчився. От він, дюрка наскрізна. І тут він почав тріскатись. Поршнева така джі ар. Почали робити чорненькими. Можливо, заводська, але я знаю, якщо вона біла і Джеріки написано там Джері, то сама-сама дешманська циліндропоршнева група. Якості в неї немає. По резово-технічним виробам можу сказати, це не, ну і від якості також залежить, що вони там тріскаються, але техніка любить, щоб нею працювала. Якщо технікою не працюєте дуже довго, отаке от може траплятися. На китайцях таке трапляють, ну, на китпромі. На китпромівській техніці оце може трапитись за рік, за півроку, в залежності, в яких умовах ви їх лишили. Ну і звісно, що якщо лишаєте там, де волога, от гниють, окисляються, так от гвинтики. І оцей, наскільки він алюмінієво-магнієвий сплав, він також може, може, як то кажуть, покритися корозією. Таке я також зустрічав. Не знаю чому, хоча, ну, в принципі, ну, в принципі, він не може, як то кажуть, так, так значно окислятися, але він також окисляється. В общем, із цього всього діла, це циліндропоршнева під заміну, картерину помити, резинотехнічні вироби потрібно буде поміняти. Паливні шланги на праймер також поміняти. І звісно, що паливний фільтр, навіть якщо він добротненький, а він тут войлочний сидить, от він войлочний сидить, він може кепсько вже пропускати того самого палива. Ну, якось так. Так що краще поміняйте його зразу, чим потім будете шукати причину, чому у нас вона у вас працює там секунд двадцять-тридцять ріже добре, а потім давиться. А це може бути паливний фільтр. Так що отак от. Запускати на камеру немає сенсу, тому що ну, ну, просто немає тут. Стандартна причина виходу з ладу циліндропоршневої групи. Тобто техніку використовували не за призначенням. Клієнт сам сказав, що він буде різати, тут, ну, буде різати і різав, тому що ну, ну, от такі от, от такі от, як то кажуть, Випадки. Таке буває. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Доставочка приїхала. Камберг. От. сорок п'ять. Це коли я розповідав про циліндропоршневі групи. Циліндропоршневі групи були у мене давно, лежали, я їх, я встановлював віндзорівські, а Камберг були про всяк випадок. Приїхала от Камберг, те, що мені писали, що вони вже йдуть там з патрубком там, чи з чим там, то не приїжджали. От одна приїхала. От і ще одна приїхала. Тобто он патрубочок лежить. Патрубочок, кільце лежить. Навіть позиційна шайба одна. Не знаю, чому одна. Можливо, десь іще одна там завалялась. Ні, з позиційною шайбою. З позиційною шайбою не пощастило. Одна тут лежить. Що тут у нас лежить? Ну, а тут дві лежить позиційних шайби. А, ну. Так що будемо встановлювати камберг. <clears throat> Він... Та якість. Якість однакова. Звісно, я їх там не важив. І нічого такого не робив. Так що, якось так. До речі, абсурд цієї комплектації такий самий, як і на трейзері. Е, на косах, на пилки я не замовляв на коси. То на косарці лежить прокладка під е, гільзу, прокладка під глушник, а прокладки під текстоліт немає. Так само і тут. Е, прокладки під патрубок немає. І в цій також немає. Тобто е, в будь-якому випадку прийдеться або окремо до, докуповувати, або бра, брати вже, як то кажуть, отакий от комплект, щоб поміняти ту ж саму циліндропоршневу групу. Тому що на, на оцей ось різовий, як то кажуть, перехідник, воно не встановлюється. Потрібна ще прокладка. Так що отут от за патрубок, звісно, як то кажуть, величезне дякую, але, ну, блін, Не завжди його приходиться міняти. Цими кусочками відео я вас домучаю. Мабуть, я занадто придираюся до циліндропоршневої групи, але оця ось оцятка, це повинна означати випуск. А вона от замочки. Тобто дивіться уважно, хто, хто там в цій темі, як то кажуть, шарить, то замками на впуск. Є деякі циліндропоршневі групи, е, де ну, неможливо встановити е, замками на впуск, і стрілочка стоїть на випуск, замки на випуски.